Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія користувався машинами одеського бізнесмена Бориса Кауфмана для перетину кордону після початку повномасштабного вторгнення. Редакція з'ясувала, що у серпні дві тисячі двадцять другого року Арахамія з дружиною виїжджали з України до Молдови на чорному позашляховику «Тойота», який оформлений на дружину Бориса Кауфмана. А поверталися вже на бусі «Мерседес», який належить фірмі «Тедіс Україна», де Кауфман є співвласником. Також цей бус Арахамія використовував ще два рази – у жовтні дві тисячі двадцять другого та у серпні дві тисячі двадцять третього, щоб повернутися в Україну з-за кордону. Він підтвердив, що користувався автівками бізнесмена, тому що на своєму авто не мав виїхати через затоновані вікна. Також Арахамія на питання журналістів про те, чи він не вбачає він конфлікт інтересів у дружбі з бізнесменом, який фігурує у кримінальних провадженнях, відповів, що не думає, що хтось в країні може сказати, що він має вплив на НАБУ. І ось вересень дві тисячі двадцять четвертого року та сама ситуація. Вчора Арахамія покинув Україну тим же маршрутом одразу після новин про відновлення і розслідування вбивства Кірєєва. До слова, останні зрадницькі вкиди Арахамії свідчать про те, що не того Кірєєва завалили в березні двадцять другого, не того, пише блогер Іванов. Нагадаємо, загадково вбитий в березні дві тисячі двадцять другого року Денис Кірєєва, один з членів української делегації на переговорах з Р Ф, співпрацював з ГУР Міноборони України та забезпечив відомство Кирила Буданова вкрай цінними розвідданими про російське вторгнення. Зараз Єрмак і Банкова робить все, аби заморозити розслідування проти них. Виступає Буданов, який зазначив, що не дасть поплюжити ім'я героя та його друга. Про це пише американське видання The Wall Street Journal у своєму детальному розслідуванні долі Кірєєва. Якби не пан Кірєєв, найімовірніше Київ був би взятий, оцінив роль його глава ГУР Міноборони України Кирило Буданов в розмові з журналістами Wall Street Journal. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Дениса Кірєєва було застрелено у центрі Києва через кілька днів після того, як він узяв участь в першому раунді російсько-українських переговорів у Білорусі в ролі члена української делегації. Тоді про смерть Кірєєва надходила суперечлива інформація. Спочатку «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомила, що Служба безпеки України нібито мала дані про державну зраду Кірєєва. Проте пізніше у ГУР Міноборони заявили, що Кірєєва загинув під час виконання спеціальних завдань. Його ім'я згадали разом із двома іншими загиблими розвідниками. Вони загинули, захищаючи Україну. Їхній вчинок наблизив нас до перемоги, зазначили в ГУР. Кірєєва поховали на Байковому цвинтарі поряд з першим міністром закордонних справ України, а Володимир Зеленський нагородив його посмертно. Російський шпигун чи український герой?
Дивна смерть Дениса Кірєєва – так називається стаття Wall Street Journal, яка проливає світло на життя та загибель Кірєєва. Вона базується на фінансових документах і розвідданих, інтерв'ю з американськими і українськими чиновниками, нинішніми та колишніми співробітниками українських силових структур, а також з сім'єю, друзями, охоронцями та діловими партнерами Кірєєва. Денис Кірєєв народився у Києві і своєю професією діяльність розпочав у сфері фінансів, працюючи у місцевих відділеннях західних банків, таких як Credit Alliance, Citibank та I N G, нагадує Wall Street Journal. За словами людей, які його знали, Кірєєв відрізнявся комунікабельністю та вміло спілкувався з клієнтами. Він володів українською, російською, французькою та англійською мовами. Родич Кірєєва дві тисячі третього року став заступником начальника С Б У, розповів виданню колишній голова служби. За словами близьких до нього людей, саме цей зв'язок підживлював Кірєєва зацікавленість до шпигунства. Wall Street Journal нагадує, що С Б У, яка зараз перебуває під пильною увагою влади України, раніше довго перебувала під впливом Москви. Хоча у самій службі, яка відмовилася давати коментарі для матеріалу, спростовують подібні твердження. У дві тисячі шостому році Денис Кірєєв перейшов на роботу до Андрія та Сергія Клюєвих, яких Wall Street Journal характеризує як бізнесменів із Донецька з політичними зв'язками, що були близькі до Віктора Януковича і заробили статки у сфері металургії та нерухомості. З дві тисячі п'ятнадцятого року щодо Андрія Клюєва було запроваджено санкції С Ш А. Обидва брати відмовилися від коментарів для видання. Вдова Кірєєва розповіла Wall Street Journal, що у ці роки чоловік розпливчасто пояснив їй своє рішення працювати на людей з оточення Януковича. Ми не можемо змінити цих людей на інших. Ми маємо те, що маємо, передає вона його слова. За словами соратників Кірєєва, вигідно скористався зв'язками з Клюєвими, обіймаючи керівні посади у державних банках і полюючи на велику дичину в Карпатах разом з начальниками С Б У. Він продовжував з охоронцями, найнятими в елітному підрозділі С Б У. Пише видання. Робота в Клюєвих забезпечила Кірєєву нерухомість, парк автомобілів і відпочинок у Греції та Парижі. Пише Wall Street Journal. Також кинула тінь на його репутацію серед колег, стурбованих впливом Росії. За роки роботи при режимі Януковича Кірєєв налагодив зв'язки в Росії та на святкуванні дня Ем Ве Еф Ер Еф він спілкувався з Криму з генералами російських спецслужб, а причому знав багатьох досить близько, щоб називати їх на імена, розповів один із друзів Кірєєва, який був при цьому присутній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.